Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Це буде важка тема, бо коли в стрічці новин з'являється наказ, знаєте, стріляти по громадянам, є багатьох всередині все стискається. І ось саме на цій емоції сьогодні дуже легко зробити паніку, дуже, дуже легко зробити ненависть і дуже легко зробити кров. Отже, що ж сталося? Є наказ стріляти по ногах. Правда чи розгін, по телеграм-каналах розлетілися скрін. Скрін документи, де ніби співробітникам Т Ц К, я не буду зараз цей скрін виставляти, думаю, вже багато хто його бачив, бо знову ж таки не можу не підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Отож, де ніби співробітники Т Ц К дозволяють застосовувати фізичну силу і навіть зброю, робити два постріли вгору, два в землю, а потім стріляти по ногах. І все це нібито на підставі розпорядження Одеської О В А. Пишіть, до речі, бачили цей скрін чи не бачили. Звучить так, ніби хтось вирішив офіційно легалізувати війну держави проти власних громадян. Але ключове, Одеський обласний Т Ц К вже опублікував, так, публічно відреагував і заявив, що цей наказ – це фальшивка, і звернув увагу на невідповідальності в датах, посиланнях та постанови. Тобто на зараз це виглядає так. Є розділ по пабліках, плюс є офіційне заперечення, заперечення. І тут питання, кому вигідно, щоб Одеса повірила, що тепер будуть стріляти, бо після такого люди або починають панікувати, або починають думати. Ну тоді і ми так, і от вам ескалація на рівному місці. Але чому люди взагалі, взагалі повірили в це? Так от давайте це залишимо і ось поговоримо про інше. Тому що напруга реальна, розумієте самі. Зараз люди будуть вірити в що завгодно, і це перше. А по-друге, ну ми ж бачимо, що відбувається насправді кожен день і скрізь на вулицях, і взагалі, що відбувається навкруги нас. Ми не сліпі і бачимо все. Ми ж бачимо, що відбуваються конфлікти навколо мобілізації, і вони реальні. Правда це чи неправда, що був такий наказ, але напади теж реальні. І ми всі це взаємно і бачили, і бачимо кожен день. Ось, наприклад, які були в ми, в медіа приклади. В Одесі наприкінці грудня повідомили про напад із ножем на військовослужбовця Т Ц К і затримання підозрюваного. Також були офіційні заяви про резонансні інциденти в приміщеннях Т Ц К саме таки знову в Одесі. Тобто І це тільки в Одесі. Але і скільки ми знаємо, таких інцидентів є по всій Україні. А скільки ми все ще всього не знаємо, не публікують, замовчують десь заборонені публікації. Коли суспільство перегріте, будь-який скрін наказу, він лякає, як бензин на жар. Далі наступний момент. Дезертує понад тисячу на день. Звідки це, ця цифра? Понад тисячу щодня активно гуляє по мережі. Один з, один з майданчиків, де вони розійшлися, це російські державні медіа, які посилаються на допис в соцмережах. Тут я скажу прямо, до таких джерел треба ставитися дуже обережно, бо там часто змішують правду, перебільшення і пропаганду. Але є інша важлива деталь, яка вже була підтверджена українськими джерелами. Офіс генпрокурора припинив опубліковувати статистику щодо С З Ч і дезертирства. Я вже робила про це навіть окрему програму, ну, тобто складається таке враження, що від цієї проблеми просто вирішили, знаєте, якби позбутися шляхом ненадання взагалі будь-якої інформації по цьому. Тобто Офіс генпрокурора припинив це офіційно, е, припинив публікувати статистику щодо С З Ч і дезертирства, пояснюючи це обмеженим доступом до таких даних. І отут в людей складається проста картинка. Напруга росте ще більше. Бусифікація в головах людей як реальність. Статистику по С З Ч дезертирству закривають від людей. На цьому фоні з'являється наказ стріляти. І навіть якщо наказ фейковий, він ідеально лягає в ці страхи, які вже живуть в суспільстві. Що все це може означати на практиці? Навіть без жодних нових наказів будь-яка силова структура має право діяти в межах закону при загрозі життю. Про це говорять і публічні роз'яснення навіть. Застосування зброї можливе лише за умов реальної загрози і в межах визначених правил. Але різниця колосальна між самооборона в країні, ситуація і інструкція стріляти по ногах за перешкод, за перешкоджання. Перше – це про захист життя. Друге звучить як легалізація насильства проти цивільних. І тому саме таке формулювання і є ідеальним фейком. Воно одночасно лякає, зриває дах і провокує. Знаєте, найнебезпечніше це те, що буде далі. Якщо людей реально не вистачає, якщо мобілізація посилюється і якщо зрізаються відстрочки, якщо точиться боротьба за кожного видимого студента, обережно придатного людину так з хронічними болячками, тоді ризик простий. Будуть шукати несправедливість, а будуть шукати де? Будуть шукати також мобілізаційні ресурси, як вони це називають. І в такому середовищі зростає кількість конфліктів, зростає кількість провокацій, зростає шанс трагедії, а фейки, типу ем, стріляти там по ногах, це все працює як ще більший запал. Що робити людям без героїзму і паніки? Як не бути, я не буду нікого вчити, знаєте, як воювати з системою, бо це закінчиться дуже погано, але є базова річ, яка рятує нерви і рятує життя. Не вірити скрінам без підтвердження, особливо коли вже є офіційне спростування. Не розганяти те, що ви не можете перевірити, бо завтра це може вистрілити вже не в стрічці, а на, а на вулиці. Якщо зупинили для перевірки, спокій, мінімум емоцій, максимум фіксації, відео, свідки, потім юрист і це не ухиляння, це елементарна правова, це права людей, про які зараз чомусь всі так забули. І головне питання до держави має бути не як швидше всіх загнати, а як зробити процедури законними, прозорими і безпечними для всіх. Фінал такий. Одеський Т Ц К каже, що цей наказ фейк. Але сам факт, що країна вірить в таке за секунди, це вже діагноз, розумієте? Це вже діагноз, який поставили люди, дивлячись на те, що відбувається. Бо коли суспільство доходить до точки, де стрілянина здається логічним продовженням мобілізації, ну, значить, щось в системі вже тріщить, при цьому вже тріщить воно давно, досить давно. І от і все. Тому в мене на сьогодні все. Отже, хочеться, щоб, знаєте, дуже хочеться, щоб все закінчилося, бо Бог його зна, що воно буде взагалі далі. Зараз можна багато чого казати, але я думаю, що зберегти життя людей, що може бути, що може бути найважливіше. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Разом ми сила. Пишіть, які теми будуть цікаві розглянути. Буду роз'яснювати детально. Слідкуйте за моїми думками.